Нарешті чергова перемога. Розкажіть, будь ласка, яке було питання?
Питання було по встановленню самостійного виховання і утримання дитини, так як уже довго не живу з бившою жінкою. І завдяки професіоналам, їхній команді добилися свого. Це не швидкий процес, але не бійтесь, не бійтесь, звертайтесь. Все буде добре. Дякую.
Я вас вітаю. Як взагалі, що відбувалося?
Дивіться, шановні глядачі і підписники, звернулися до суду щодо встановлення за батьком самостійного виховання та утримання дитини, так як мати, на жаль, самоусунулася від виховання дитини. Вдалося домогтися даного питання, отримали позитивне рішення суду. Після отримання рішення суду відповідності до чинного законодавства клієнт звернувся до відділу ТЦК та СП, надав документи всі, що потрібно, і отримав свою відстрочку. Наразі спокійно працює, виховує дитину, продовжує своє життя.
Також хочу подякувати працівникам ТЦК, які без всякого адміністративного суду саме надали відстрочку. Це також дуже важливо, щоб ми не втрачали додатково час. Того у разі потреби звертайтеся, будемо допомагати, як завжди, ваш адвокат Неклеса.